1 серпня на засіданні Полтавського міськвиконкому прийнято рішення про встановлення тарифів на послуги з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій. Відповідно до нього, за комунальні послуги та квартиру полтавцям доведеться платити більше, подекуди навіть удвічі. Цим питанням зацікавилися і на центральному рівні. Прем'єр-міністр України Микола Азаров доручив перевірити обґрунтованість рішення в регіонах. Подорожчання дійсно неочікуване, адже ще 2011 року міська влада пообіцяла, що завдяки об'єднанню ЖЕДів ціни залишаться незмінними. Олексій Шаманенко, заступник голови громадської ради при облдержадміністрації, засуджує це рішення, адже за власними розрахунками полтавці повинні платити менше. До того ж, нові тарифи не обговорювалися із населенням. Мабуть, додає він, громадську раду при міськвиконкомі і ліквідували, щоб коригувати ціни без відома полтавців.
Постановою 996 10-го року від 3 листопада у всій Україні при адміністраціях створені громадські ради. Рекомендовано такі ж громадські ради створити і при міськвиконкомах. Така міськвиконкому рада була раніше при Матковському, працювала вона і плідно, мені просто нема часу розказувати, плідно там працювала. Коли прийшов Мамай, почались там нас виселили. Ви бачите, що твориться з дорогами, практично руйнується житлово-комунальне господарство. Ці тарифи, вони ж нічого не вирішують. Якби вони підняли тарифи, послуги надавали. Піднімають тарифи, а послуги вже практично не надаються.
Зінаїда Дученко вже 25 років голова правління об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. За цей час, розповідає вона, дім вдається утримувати в належному стані, сплачуючи набагато менші суми, ніж жедівські помешкання.
25 копійок з одного квадратного метра загальної площаді. І оплату голови, бухгалтера і двірника ми окремо. Теж у нас є графа окрема, от, яку ми, значить, вважаємо, скільки оплачується бухгалтер, сантехнік, не сантехнік, бухгалтер, двірник, от, і председатель. І сюди же входять налоги. Сюди. І ми вписуємо в квитанцію. Ця сума із квартири, де-то в моєму кооперативі «Світ», от, 22 гривні. А вот эти, що ми по 25 копійок собираємо, от, на амортизаційні отчислення, це йдуть на ремонтні роботи, на покраску, на покоси, на ремонти цоколя, в общем, на всі, на ремонти під'їздів.
Ідею ОСББ підтримує і Ганна Киященко, голова Полтавської філії Суспільної служби України. Вона говорить, що їх створення допоможе подолати монополію, адже об'єднання ГЖЕД лише поглибило ситуацію.
Справедливу ціну може встановити лише ринок.
Звичайно, важко розвиватися ринку, коли є монополія. І з одними монополіями ми зараз об'єктивно не поборемося. Ну, монополія там на постачання води, постачання газу, електроенергії, вони є. Але монополія на ринок послуг по обслуговуванню будинків можна подолати і можна якби створити дійсно тут конкурентні умови.
Тому, додає Ганна Киященко, міська влада повинна створити сприятливі умови для розвитку такого ринку, аби жителі міста самостійно могли обирати послуги з обслуговування будинку. Олег Пругло, депутат Октябрської районної ради, поділяє цю думку та наголошує, що будь-які зміни тарифів обов'язково повинні обговорюватися із громадою.
Для того, щоб люди з розумінням ставилися, вони повинні почути і зрозуміти, що дійсно це робиться для того, щоб покращилось. На сьогоднішній день у нас не покращується. Я не впевнений, що якщо тариф буде і в 5 разів більше, що це вирішить проблему. Проблема, мабуть, в тому, що треба спочатку надати послугу, спочатку об'яснити, коли людина розуміє, за що ці гроші вона платить, вона буде їх платити.
Нагадаємо, чергове подорожчання обґрунтували тим, що тарифи вже давно застаріли і не відповідають сучасним економічним умовам. Востаннє вони переглядалися ще 2006-го. Та відтоді, говорять пересічні полтавці, якість послуг тільки погіршувалася.